Проект передбачає, що повістка може бути підписана електронним підписом. Зверніть, будь ласка, увагу. Оскільки комітет дійшов згоди про вилучення електронних повісток, незрозуміло, в яких випадках повістка може підписуватись електронним цифровим підписом. Тому саме ця правка пропонує вилучити можливість підписувати повісток через електронний цифровий підпис. Прошу, щоб комітет це пояснив і поставити на голосування. Дякую.
Ви там якраз у вас консиліум, ще з правоохоронним комітетом. Поясніть, будь ласка, пані Шпак, про цифровий підпис, повістки там і так далі.
На сьогоднішній день є як право закріплено створення електронного кабінету і як обов'язок поновлення своїх даних. Тобто на сьогоднішній день людина обов'язково протягом шістдесяти днів після прийняття цього законопроекту має поновити свої дані, але яким чином це зробити? Через Т Ц К, через ЦНАП або в електронному кабінеті, це її право і це вона може зробити таким чином. Верифікація в електронному кабінеті йде через номер телефону.